Вітаю! Сьогодні п'яте серпня, іде сто шістдесят третя доба українського спротиву. Сьогодні вночі ворог завдав удару ракетами поряд із Запоріжжям. Також мали місце артилерійські прильоти по Шевченківському та Індустріальному районах Харкова. Це черговий доказ того, що ворог веде війну проти нас всіма доступними йому способами. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається створити сприятливі умови для оволодіння Соледаром та Бахмутом, розширити контрольовану територію на західній околиці міста Донецьк. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли із артилерії і танків поблизу Пісків, Пречистівки, Шевченко, Володимирівки, Новобахмутівки, Невельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів наступальні дії, бої тривають. На Краматорському напрямку зафіксовані обстріли із ствольної та реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів. Йшли стрілецькі бої. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли біля Богородичного, Мазанівки, Гусарівки, Адамівки, Курульки, Хрестища, Сулигівки, Довгенького та Великої Комишувахи. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів в районах населених пунктів. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування українських військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки Б П Л А. Наші штурмовики атакували два осередки ворожого озброєння та техніки в Херсонському і Каховському районах. Гелікоптерною парою розбито ворожий опорний пункт на окупованій Миколаївщині. Також наші підрозділи щільно атакували російську систему П П О та логістичні пункти, в тому числі з боєприпасами в Херсонському районі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!